Напевно, багато хто з вас, хто тут сьогодні присутній, задумається питанням, от чого вони? От чого церква має от нам допомагати? Можливо, в когось є вже відповідь, ну тому що це церква. І це правда, друзі. Кому-кому, а ви нам точно не чужі. Чому не чужі? Бо ми всі українці. Біда прийшла в наш дім. Так, тут падали ракети, але далеко не так часто, як зараз падають в Бахмуті. І щоб ви розуміли, коли ми це робимо, ми точно робимо це як своїм, як українцям, як братам і сестрам. Ви нам не чужі. Чому це церква? Тому що, наскільки я недавно чув, я можу помилятися у відсотках, але якщо я точно пам'ятаю, я можу перевірити інформацію. Нещодавно міністр соціальної політики нашої держави сказав, що вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків всієї гуманітарної допомоги, яка в'їхала в Україну, в'їхала через церкви або через благодійні організації, які асоціюються з церквами. Уявіть собі. Причому об'єми гуманітарної допомоги, навіть які ввезли сюди Організація Об'єднаних Націй, вони просто неймовірні. Вони вимірюються в сотні тисяч тонн. Сотні тисяч тонн. Я вам хочу сказати, і на цей дві тисячі двадцять третій рік Організація Об'єднаних Націй виділила величезні кошти для того, щоб і надалі завозити гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться в Україні. І я вам хочу сказати, зараз навіть відстежуючи відповідну інформацію тих осіб, які виїхали, і тих осіб, які знайшли, є в Україні, як переміщені особи, чи за кордоном, чи в межах України, то все ж таки вже зараз є таке становище, коли внутрішньо переміщені особи в Україні є в кращому стані, ніж ті, хто за кордоном. Чому за кордоном вже десь на відсотків сімдесят та допомога, яка виділялася міжнародними урядами, вона або зупиняється, або надзвичайно зменшується. В Україні ця допомога буде ще як мінімум на двадцять дві тисячі двадцять третьому році.
Але коли ви звертаєтеся, і правильно, друзі, звертайтеся в церкву. Ми, як люди оцерковлені, скажу так, і як Степан Левкович, найперше хочемо вам надати духовну допомогу, і ви цьому не дивуйтеся. Звичайно, багато церков дають продуктові набори, дають інші матеріальні речі, одяг і не тільки одяг. Але ви всі прекрасно розумієте, якщо людині не надати духовну, психологічну допомогу, то буханку хліба з'їш, консерву з'їш, а тут буде важко. Тому не дивуйтеся, що, наприклад, коли в церкві йде допомога, також є духовна частина. Бо ми переконані, що духовна частина є одна з найважливіших, а точніше найважливіша, щоб людина мала розраду, людина мала з ким поспілкуватися. Тому коли Степан Левкович говорить про нашого друга, якого величезне серце, то о, знайти таку людину, як Степан Левкович, з, теж з неймовірно величезним серцем, що треба пошукати не тільки в Білій Церкві, але і в Україні, бо те, як Степан Левкович допомагає, це дійсно вражаюче. Це дійсно вражаюче. І ми хочемо нам, вам допомогти. Ми не дивимося, як от хтось приїхав, ми мусимо їм допомагати. Ні, ви наша сім'я, ми українці, щоб ви розуміли. Знаєте, мій улюблений вірш з Біблії, він, знаєте, такий, я його називаю ключем до будь-яких дверей. Написано: хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відкривають, і хто просить, тому дають. Я вам хочу сказати, що зараз, до речі, якщо у вас будуть питання, я буквально, думаю, хвилин п'ятнадцять буду говорити, можливо, десять, а більше я би хотів відповісти як адвокат на ваші питання, які у вас будуть. Але те, що я хочу сказати, сьогодні ресурси для допомоги внутрішньо переміщеним особам дуже є великі. Можна сказати, величезні. Але багато хто не отримує цю допомогу тільки тому, що або не знає, що такі ресурси є. Що це за ресурси? Це фінансова допомога, прямо коли дають фінанси, кошти. Друге, це продуктові набори. Третє, це матеріальні допомоги, включно із житлом. Четверте, хто наскільки може, є зараз доступні кредити для житла від держави. Або по нульовій ставці, або по п'ять відсотків. Є найрізноманітніші міжнародні програми. Які програми, щоб ви знали, от я хочу по, по цьому курсу, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять, і хто просить, тому дають. Це от принцип, бо ми розуміємо, що кожен міг бути із нас в такому скрутному становищі, як ви. Кожен з нас. Тому наше завдання, поки ми можемо, ми допомагаємо. Знаннями, матеріальними можливостями, фінансовими можливостями, продуктовими можливостями і тому подібне. Тому перше, що треба знати, На дві тисячі двадцять третій рік є дуже багато програм. Дуже багато програм по допомозі внутрішньо переміщеним особам. Які саме програми? Від держави, від України, від уряду фінансується, як правило, Міністерство соціальної політики. У них є, як знайти, дуже просто, або в Google знаходити допомога В П О внутрішньо переміщеним особам від уряду України. Як правило, це завідує питання Міністерства соціальної політики. Можете безпосередньо заходити на їх сайт. І там є достатньо відповідно програм. І, як правило, з тими програмами, які я вивчав, а я вивчав за останній час, можливо, за останній рік, близько десятки програм, які допомагають людям, то вони максимально спрощені. Але коли ми говоримо про уряд України, як правило, на дев'яносто відсотків всі програми підтягнені до додатку «Дія». Хтось боїться цю дію, хтось не боїться, хтось використовує. Все питання в тому, як ви використовуєте додаток «Дія». Якщо в обмеженій кількості ту інформацію, яку ви не хочете знати, ви надаєте, ви можете цим користуватися. Якщо ні, можете не встановлювати. Але треба розуміти, що якщо у вас немає дії, ви величезну об'єм допомоги, який ви можете отримати від уряду, ви не отримаєте. Це один із факторів. Друге, звідки приходить допомога, якщо ми говоримо по напрямку держава, це місцеві ради. От ви, наприклад, зараз знаходитесь в Білоцерківській О Т Г, об'єднані територіальні громади. В них також є пару програм безпосередньо, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Це теж треба знати, тому до них теж це нормально. Послухайте, інколи, знаєте, в нас от такий був такий комплекс, що просити це соромно. Це не соромно. Красти соромно. Грішити соромно. Безсоромно себе поводити. Оце соромно. Але коли людина має потребу, не є соромно просити. Тим більше, якщо це вже виділено спеціально для вас. Ніколи не, не, ну так скажу, не соромтеся просити. В Біблії навіть написано, що це нормально, просіть. Нормальні абсолютно речі, коли ти в потребі, нормально просити. У мене, наприклад, позиція, в мене, як правило, консультації є платні, бо я на цьому заробляю, я кормлю свою сім'ю. Але коли людина в мене просить, що Сергій Іванович, я не маю можливості заплатити за вашу консультацію, чи не могли б ви мені надати безкоштовну консультацію? Я кажу, звичайно ж так. Звичайно, якщо у вас немає можливості, я вам надам консультацію безкоштовно. Але факт, коли людина звертається, просить, що в мене немає можливості заплатити. І це нормально, коли ви будете говорити, коли є ті чи інші послуги, які вам потрібні, а ви не можете за них заплатити.
Скажіть, що я не можу за це заплатити. Чи не могли ви би мені безкоштовно надати такі послуги? Це нормально. Тому нормально прийти в ту чи іншу організацію і попросити. Це не є соромно. Це, знаєте, фальшиве уявлення і ментальність, її треба видавлювати з себе. Просити не є соромно. Бо кожен в будь-який момент може е, залишитися без хати. Все в житті може бути. Залишитися без роботи. Ну, все в житті може бути, таке життя. І слава Богу, що є люди, які готові допомогти. Тому це по лінії держави. Друге, це організації. Міжнародні і українські. Тож їх зараз, ну, міжнародних трошки менше, держав, е, громадських організацій українських дуже багато. Їх, напевно, за комплексом близько сотні. Найрізноманітніших громадських організацій, які готові допомагати. Чи фінансами, чи продуктовими наборами, чи навіть генераторами, акумуляторами, матеріальними, короткостроковим житлом і тому подібне. Шукайте, шукайте, ви знайдете. Ви на сьогодні можете знайти все, що вам потрібно. Головне діяти. Бо, розумієте, інколи є таке уявлення, що от мені всі зобов'язані, і я сиджу і чекаю. Це неправильне уявлення. Знаєте, що ніхто нікому нічого не зобов'язаний, це очевидно. Але раді допомогти, це правда. Але з нормальним підходом. Бо, знаєте, ніхто наглих людей не любить. Очевидно, ніхто не любить. Але якщо людина прийде і скаже, що так і так, я читала, у вас є відповідна програма, що ви можете допомогти, я є внутрішньо переміщена особа, чи могли би ви допомогти? Звичайно, так. Як правило, так. Як правило, так. І тим більше громадські організації, вони на це отримують фінансування і громадське, і відповідну допомогу, щоб спеціально вам допомогти. Але ви повинні з'явитися там, чи заявку подати, що я така-така, чи я такий-то, такий-то, я хочу отримати допомогу. Це нормально. Тому громадські, що національні, що міжнародні організації готові вам допомагати. Ну і з того я що починав, церкви. Звичайно, таких організацій, як церкви, просто неможливо знайти, щоб так безкорисливо. Бо, повірте, Степану Левковичу ніхто ж не платить там на тобі двадцять тисяч гривень у місяць, йди там збирай бахмуча. Чи Степан Левкович мені сказав, на тобі, Сергій, тисячу гривень, прийди сьогодні виступи. Нам ніхто за це не платить. Ми просто допомагаємо тим, що маємо. Так багато хто безкоштовно привіз ту чи іншу допомогу. І ми готові нею поділитися, і це нормально. Знаєте, е, сестрички, які готують обід, їм теж ніхто за це не заплатив.
Просто хочуть допомогти. Тому церкви сьогодні дійсно, практично всі церкви, особливо е, протестантського напрямку, тобто баптистські церкви, п'ятидесятницькі церкви, вони готові допомагати. Вони готові допомагати всім, чим, ну, наскільки вони мають можливість. Тому також нормально до Степана Левковича підійти і сказати: Степан Левкович, у мене є така потреба. Чи би не могли мені допомогти? І якщо є, буде така можливість, звичайно, що допоможемо. Тому, друзі, є сьогодні можливість отримати ту чи іншу допомогу. Можливо, не всюди будуть відкриватися двері. Нехай ваше серце від цього не ожесточується. Тут не відкрили двері, далі буду стукати і двері десь відкриють. Але те, що на сьогодні є величезні можливості отримати допомогу, отримуйте. І, звичайно, якщо ви вже прийшли в церкву, приходьте, бо, знаєте, найголовніше, як би ми не говорили, найголовніше допомога від Бога. Так чи інакше. Бог може утішити, Бог може зцілити, Бог може знайти правильних людей, Бог може благословити, Бог може дати нове житло, Бог може благословити необхідними людьми, Бог може все. Тому, якщо вам пропонують духовну допомогу, також погоджуйтесь на це, тому що, ну, це найголовніше, що на сьогодні, мені здається, людині потрібно, яка знайшлася в біді. А Бог якраз є той, хто найперше допомагає людині в біді, яка є в біді. Ось це те, що я хотів сказати. А тепер, якщо е, у вас є питання як до адвоката,